Привіт! Мене звати Ліра, і ми з моїм другом вважаємо, що тема вівсянки в суспільстві не розкрита. Для більшості людей існує переважно два способи її приготування: зварити на воді або молоці і додати або сіль і вершкове масло, або якісь фрукти і горішки. Це нудно і не завжди смачно. Тому у вівсянки більше хейтерів, ніж прихильників. І я хочу це виправдати. Це відео має місію. Люди мають дати вівсянці другий шанс, бо вона може бути солодкою, може бути солоною, і в обох випадках смакуватиме чудово. Тому я підготувала 6 способів її приготування. 3 солодкі і 3 солоні. В одне відео воно мені все не влізе, тому буде дві частини. Сьогодні розповідатиму про солоні сніданки з вівсянки. Хочу зазначити, що при приготуванні надзвичайно важливо обрати правильну вівсянку, бо інакше вона під час приготування перетвориться на гидотно слизьку масу. Тому йдемо в магазин.
Отже, спочатку покажу вам, де точно не варто шукати собі сніданок. Усі ці граноли, кілечки, пластівці – це просто купа цукру, не ведіться на них. Якщо хочете саме пластівців, звертайте увагу на такі, що треба варити, а не просто запарювати. Оці гарні, чітка форма, варити мінімум 5 хвилин. Візьму, пригодиться. А тепер у відділ з крупами. В маленьких магазинах граноли і крупи часто знаходяться на одних стелажах, тож дивіться уважно. Зазвичай я беру плющену вівсянку. А сьогодні пощастило і на полиці знайшлася різана крупа. А це вже наступна стадія крутості, тож беру і її. Розкажу, які види вівсянки загалом бувають. Плющена достатньо цільна, не перетворюється в слиз при варці і не надто довго готується. Різана вівсянка – це, по суті, цільні зерна, подрібнені для пришвидшення готування. Цільний овес, як бачите, у мене він вже в контейнері, дуже подобається, але варити треба не менше, ніж півгодини. Ці троє – мої фаворити. Є ще цільні пластівці. Іноді беру такі на випадок лінивого ранку або для якоїсь випічки, але загалом стараюсь не зловживати. Є ще подрібнені пластівці, але їх я не стала купляти навіть для зйомки відео, бо потім довелось би викинути. А тепер приступимо до приготування. Отже, на один раз на двох мені вистачає 2-3 невеликі печериці. Цього разу беру одного велетня, мию і зачищаю. І так, я в курсі, що чистити гриби не обов'язково, але мені чомусь дуже подобається це робити.
Далі нарізаю на більш-менш однакові шматочки. Ви можете спробувати ще дрібніше. Робіть, як вам подобається. Закидаю в сотейник шматок вершкового масла, чекаю, поки воно розтопиться, і закидаю туди гриби. Треба, щоб гриби добре змастились маслом, бо вони дуже поглинають в себе усе. І починаю обсмажувати. Насправді, ви можете приготувати гриби окремо на пательні, а вже потім додати їх в сотейник. Але мені взагалі не хочеться зранку бруднити ще й сковорідку. Тому роблю все в одній посудині. Коли гриби трохи підсмажились, я посипаю їх сушеним часником, додаю сіль, перець і італійські трави. Паралельно ставлю кип'ятитись воду в чайнику. І коли гриби добре підсмажились, зменшую температуру, додаю вершки, томлю разом ще буквально пару хвилин. А далі засипаю промиту вівсянку і вливаю окріп з чайника. Засікаю 20 хвилин і йду займатися своїми справами. Пропорції до приготування кожної крупи завжди пишуть на упаковці. Відштовхуйтесь від них. Коли все готово, ви можете за бажанням додати сюди тертий сир чи соєвий соус. В кінці посипаю кунжутом і вуаля. Ідемо далі. Беремо цибулю, нарізаємо на дрібні шматочки. Більше половини не беріть, то буде забагато. Цибулю нарізали і далі так само ставимо сотейник нагріватись і додаємо масло. Коли все розтопилось і розігрілось, всипаємо цибулю і обсмажимо на середній температурі до золотистості. Коли бачите, що цибуля готова, всипайте вівсянку і заливайте її бульйоном. В ідеалі бульйоном, якщо бульйону нема, заливайте окропом. Засікаю 15 хвилин і йду по справах. Слідкую, щоб вода не випарувалась. Через 10-15 хвилин, коли бачите, що крупа майже готова, додайте туди повну чайну ложку вершкового сиру і перемішуйте, поки він не розчиниться. Я чомусь забула про нього, коли готувала, і дуже про це шкодую. А ви не забувайте. А як каша приготується, додайте тертий сир і також ретельно перемішайте. В кінці додаю хрустку цибульку. Навіть враховуючи, що я забула про вершковий сир, виходить дуже смачно.
Тут навіть різати нічого не потрібно. Беремо заморожені овочі, в ідеалі щось типу мексиканської суміші, і злегка обсмажуємо на середній температурі. Додаємо сіль і сушений часник. Ну ви зрозуміли, я обожнюю сушений часник. Далі всипаємо сушений імбир і добряче перемішуємо. Вливаємо трохи соєвого соусу і обсмажуємо овочі ще кілька хвилин. Коли зрозумієте, що вони остаточно розморозились і трохи підрум'янились, додайте паприку і томатну пасту. Потрібно, щоб паста рівномірно розподілилась по овочах. Для цього ж додаю трохи окропу.
Наступним кроком всипаю промиту вівсянку і доливаю в сотейник решту окропу. Все перемішую і залишаю на 15 хвилин на маленькому вогні. Коли каша майже готова, вмішую в неї ложку вершкового сиру. Цього разу я про нього не забула. Ще трохи соєвого соусу, але не переборщіть. Якщо не впевнені, то краще додавайте його по смаку вже до готової страви. Перш ніж знімати з плити, скуштуйте крупу, і якщо вона затверда, додайте трохи води і поваріть ще. Тільки не чекайте, що вона розвариться в суцільну масу. Найкорисніші каші треба жувати, і це потрібно нашим щелепам. А знаєте, що найкраще в цьому відео? Це те, що все, що я сьогодні робила з вівсянкою, ви можете робити з будь-якою іншою крупою. Беріть рис, гречку, пшеничну кашу або булгур і експериментуйте. Для зручності можете готувати не в сотейнику, як це робила я, а в пательні. Отже, сьогодні на цьому все. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. І щоб не пропустити другу частину відео з солодкими вівсянками, підпишіться на канал. Дякую, що подивились. Па-па!